Пам'ятаю і вимагаю. Під таким девізом в усьому світі проходять дні пам'яті з нагоди сотих роковин геноциду вірмен тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Не виключенням є і наша область. Розпочався захід ходою мовчання до пам'ятника жертвам Голодомору. Після молебню за упокій розпочалося жалобне віче.
Сегодня событие, которое является самым болючим, самой болючей темой для моего народа. Оно касается каждого из нас. Я хочу всего лишь поблагодарить вас всех за то, что мы сегодня едины, за то, что мы сегодня вместе с нашим братским украинским народом.
Представники громадської організації Житомирська обласна община вірмен Еребуні, влада говорили про те, що ця дата займає особливе пам'ятне місце не лише в історії геноциду вірмен, а й в історії вірменського народу в цілому.
И поэтому мы помним и требуем. Помним и требуем. Потому что мы более чем уверены, что если бы в свое время геноцид армян получил бы осуждение, то не было бы страшного голодомора украинского народа. Не было бы страшного холокоста еврейского народа. Что говорил Гитлер, когда призывал своих офицеров? Говорил: уничтожайте, убивайте евреев. Кто сейчас помнит о резне армян? И вот поэтому мы помним и требуем.
Народ, который не помнит свое прошлое, у него нет будущего. И мы сегодня все армяне земного шара собрались и говорим, что мы помним и требуем.
І отакі заходи, вони потрібні для того, щоб нагадувати про ці страшні події. Той, хто пам'ятає, той ніколи не буде допускати повторення цих подій. Чужої болі не буває. Ми разом з вами.
Вірменський народ разом з українцями. Про це свідчать перші герої Небесної Сотні, котрі стали символом нашої держави. Про це свідчать теперішні герої, котрі захищають кордони на сході України.
Ну, печаль, по большому счету, горечь э, и как бы нежелание того, чтобы здесь, в Украине, в которой уже живу, ну, большую часть жизни, чтобы здесь повторилось, даже чтобы намека на такого не было.
До вшанування сторіччя пам'яті жертв геноциду вірмен долучилися небайдужі житомиряни, представники національних меншин.
Люди должны быть вместе, вне зависимости от вероисповедания, национальности. Проблема не в этом. Все проблемы от головы. И чтобы не было, и чтобы помнить, надо учить детей жить дальше.
Завершився мітинг реквієм покладанням квітів до пам'ятника жертвам Голодомору.